На нас чекає друга коронація Чарльза та Каміли. Кейт затьмарила короля, а Гаррі роздумує над примиренням із родичами. Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко і це новий випуск Royal News, протягом якого ми обговоримо останні новини з життя членів британської королівської родини. Тож сідайтеся зручніше та розпочинаємо. Але перш ніж ми перейдемо до новин, я б дуже хотіла розповісти, чому в нас так довго не було контенту. А все тому, що я їздила в Київ на обговорення мемуарів принца Гаррі. Подія відбулась двадцять п'ятого травня в книгарні «Сенс». Спікерами виступили Микола Климчук, один з перекладачів мемуарів принца Гаррі, та Єгор Брайлян, кандидат історичних наук, член Королівського історичного товариства, що базується в Лондоні. Там я також зустрілася з нашими двома royals, з Олею та з Веронікою. Дівчата, дуже було приємно познайомитися з вами вживу. Сподіваюся, що ці зустрічі будуть частішими. До того ж, сьогодні на мені ви можете побачити ось таку просто дуже-дуже-дуже гарнесеньку брошку. Це подарунок від Вероніки. Вона, коли мені її дарувала, сказала, що в кожної королеви має бути своя брошка, тож тепер я до неї дослухаюся і буду її носити регулярно. Вероніко, ще раз вам дуже дякую. Щодо самих мемуарів Гаррі, то я їх вже прочитала. Думаю, перша частина огляду вийде вже шостого червня, у вівторок. Дуже знакова для нас дата, адже рік виповниться нашому каналу саме шостого червня. Тому дуже чекатиму на ваші коментарі та перегляди саме під тим відео. А зараз переходимо до новин зі світу Royals, які трапилися за минулий тиждень. На нас чекає друга коронація Чарльза та Каміли. І це сталося вже на початку липня. Ні, я не жартую. Короля та королеву коронують ще раз, але тепер за шотландськими традиціями. Звісно, церемонія буде значно скромніша, ніж та, що відбулась у травні. Повідомляє, що четвертого липня король проведе садову вечірку в Голірудгаузі, а наступного дня відбудеться коронація. Минулого тижня монархи також відкрили новий сад на честь їхньої коронації у парку Північної Ірландії. Там парі навіть подарували торт у вигляді корони, який вони із задоволенням розрізали. Також в Ірландії король та королева зустрілися з учнями однієї з місцевих шкіл, де діти разом з вчителями підготували Чарльзу та Камілі сюрприз. Серед учнів знайшли хлопчика Чарлі та дівчинку Камілу. На них одягнули такі паперові корони і дітей познайомили з монархами. На мій погляд, це дуже сподобалося Камілі і виглядало це напрочуд мило. Була і садова вечірка в замку Гілсборо. Мені дуже сподобалася ось ця сукня пальто королеви. Я взагалі вважаю, що після коронації стилісти просто в рази краще почали працювати над образом королеви. На ваші враження від вбрання Каміли я чекаю у коментарях.
Друзі, саме час підписатися на наш канал та поставити ваш Royal Like цьому відео, щоб його побачила якомога більша кількість людей. Адже саме завдяки вашим лайкам та коментарям ви допомагаєте просування цього каналу безкоштовно. Дякую за розуміння. Також протягом минулого тижня відбулася щорічна виставка квітів у Челсі. Її відвідали принц та принцеса Майкл Кентські, герцоги Глостерські, монархи та Кейт Міддлтон. З усієї цієї компанії Кейт відвідала виставку першою, і через це в мережі спалахнули бурхливі обговорення. Мовляв, Кейт своєю появою затьмарила появу Чарльза. А як ми з вами знаємо, Кейт визнано найпопулярнішою членкиною британської королівської родиною. Саме нею захоплюються найбільше, саме її люблять найбільше. Тож суспільство дещо хвилювалося за реакцію Чарльза, мовляв, як він відреагує, що його знову хтось перекриває. Так, так, це пасхалка на Діану. Але, як зазначило наближене до палацу джерело Роб Джобсон, Чарльз сам дозволив Кейт Міддлтон затьмарити його появу. Хоча саме голова Чарльза носить корону, але він знає, що Вільям, Кетрін та їхні діти будуть у центрі уваги, пише королівський експерт у статті для Daily Mail. Цього разу Чарльз дозволив Кейт затьмарити його появу своєю, оскільки він знає, щоб монархія вижила, вона має бути актуальною для молодого покоління, вважає Джобсон. Чарльз розуміє, що його правління не буде довгим, тому він вже дбає про безпеку монархії і розуміє, що багато чого вже залежить від родини Вільяма. Ну що сказати, на мій погляд, це досить мудре рішення. Втім, на цьому ми не завершимо розмову про квіткову виставку, адже там стався ще один міні-інцидент. Кейт відмовилась давати автографи семирічній дівчинці. Нагадаю вам, що протокол забороняє королівським особам давати автографи. Заборона діє для того, щоб уникнути можливості підробити підпис когось з Б К Р. Проте Кейт вміло викрутилась з ситуації. Замість розчерку на папері принцеса запропонувала дівчинці щось намалювати. Тож для семирічної Рубі Кейт намалювала квітку, дерево для іншої дівчинки та ставок з рослинами для третьої дитини. Коли Кейт знову спитала, чому вона не може щось підписати, Міддлтон пояснила це дітям так. Мене звуть Кетрін, мені не дозволено ставити свій підпис, це просто одне з правил, повідомляє People. Як ви оцінюєте цю дію Кейт? Напишіть мені у коментарях. Ну а ми тепер трошки поговоримо про Вільяма. Королівська експертка Роя Нікха розповіла, як він ставиться до конкуренції з Кейт в медіа. Чарльз завжди дуже засмучувався, коли Діана затьмарювала його. Вільям же у захваті від того факту, що люди тепло ставляться до Кетрін. Вільяма це влаштовує. Я чула, як він говорив про роботу Кетрін і про те, як він схвильований нею. І йому подобається, що вона набирає Популярності, цитує Royal Express. У той же час королівська редакторка Sunday Times каже, що є одна річ, яка не завжди подобається Вільяму. Єдине, що, як я знаю, його трохи турбує, це коли його вирізають із фотографій. Ви можете помітити, що дуже часто під час спільного виходу пари наступного дня на обкладинці журналів ми бачимо тільки фото Кейт. І Вільяма це дратує. Ну, погоджуюсь, мене це теж трошки дратувало. А тепер коротко про решту членів Б К Р. Принц Едвард відвідав Чехію. сорок два чеських студенти стали лауреатами премії герцога Единбурзького, тож Едвард поїхав їх привітати. Також герцог зустрівся з президентом Чехії Петром Павелом. Вони навіть пропустили по кружці відомого чеського пива. Софі ж відвідала Ірак на прохання Міністерства закордонних справ його величності. В Іраку герцогиня зустрілася з президентом і першою леді країни та передала президенту послання від короля. Протягом візиту до Іраку Софі також відвідала сесію щорічної конференції сі ес ес еф Women's Voices, де виступила з промовою на тему «Жінки, мир і безпека». Родина принцеси Юдженії переїхала в котедж Айві, щоб пожити там після народження другої дитини. Будинок розташований на території Кенсінгтонського палацу за декілька хвилин їзди від Портлендської лікарні. Тепер зрозуміло, чому родина Юджі нещодавно вітала гелікоптер Вільяма, який мав приземлитися саме на вертольотному майданчику Кенсінгтонського палацу. Ну, а я невпинно дякую тим дописувачкам, які підтримують наш канал у цю скрутну годину. Оксана Сердюк, Марина Мушка, Ольга Черняк та решта наших патронес, я вам щиро вдячна за регулярну підтримку каналу, за те, що ви регулярно платите мені зарплату і не даєте скласти руки. Ці випуски виходять і завдяки вам. Якщо ви також маєте змогу та бажання стати нашим патроном або патронесою, ви можете закинути кілька гривень або нам на картку за цими реквізитами, або стати нашим патроном на платформі buymeacoffee, або ж просто натиснути на кнопку спонсорство вже під цим відео, адже нам нарешті таки дали монетизацію і ми вже підключили спонсорство, тож вам вже не треба ходити по інших сайтах. Все можна зробити на YouTube. Заходьте в розділ спонсорство, подивіться там всі плюшки, оберіть найкращий для вас рівень і доєднуйтесь до ком'юніті. Гаррі та Меган? Куди ж без них, наші головні ньюзмейкери. Американці заявили, що хочуть, аби Гаррі та Меган повернулися до Британії. Про таку думку громадськості заявив керівник провідного Вашингтонського аналітичного центру. Кевін Робертс, президент Heritage Foundation, допомагає розслідувати справу щодо правомірного отримання американської візи принцем Гаррі. Наскільки я розумію, виправте мене у коментарях, якщо я буду помилятись, але Коли ти подаєш заявку на отримання візи в Америку, то маєш заповнити певну анкету, в якій є питання про е, заборонені речовини. Чи вдавався ти до них, чи ні? І от, схоже, в анкеті Гаррі зазначив, що нічого ніколи не вживав, а в своїх мемуарах наговорив багато-багато-багато чого зайвого. Тож тепер американські чиновники шукають, де ж стався прокол і хто винен в ситуації, чи то Гаррі, який збрехав про свої вподобання, чи тут присутній і елемент корупції. На запитання, чи слід депортувати герцога після цих викриттів, містер Робертс казав The Telegraph: "Нам не подобається, що він в Америці, і ми б хотіли, щоб він повернувся до вас, тобто в Британію, або поїхав ще кудись. Що ж, подивимось, чим закінчиться ця справа". А поки одна справа проти Гаррі ще триває, в іншій вже остаточно можна ставити крапку, оскільки герцог Сассекський програв судовий позов у Вищому суді Лондона. Суд не дозволив Гаррі винаймати державну охорону, тобто поліцейських, навіть приватним коштом, коли його родина або він сам перебував би на території Англії. Якщо коротко, то коли Гаррі та Меган були старшими членами Б К Р, їх охороняла держохорона, тобто поліція. Робота поліції оплачувалася з держбюджету. Коли Сассекські припинили бути старшими членами Б К Р, що й логічно, охорону в них забрали, державну охорону в них забрали. Про парі це, звісно, не сподобалося, адже, за їхніми словами, за ними нещадно полюють медіа, з цим ми детально розберемося у майбутніх випусках про мемуари. Тому Гаррі захотів винаймати для себе і родини державну охорону, але вже сплачуючи за неї з власної кишені. Саме задля цього дозволу суд і був, але для Гаррі справа програна. Міністерство внутрішніх справ Британії пояснило свою позицію. Ем ве ес стверджує, що столична поліція – це не приватна фірма, і її співробітників винаймати не можна. Ем ве ес наголошує, що вони не бажають, аби будь-яка багата людина мала можливість купити спеціальні поліцейські послуги. Ем ве ес виявили, що приватне фінансування поліції не відповідає суспільним інтересам і що такий крок підірве довіру громадськості до сил. А вони собі не вороги. Ну, це вже ремарка від мене. Тож, простими словами, суд сказав Сассексам: якщо ви більше не хочете бути державними діячами, на поліцію не розраховуйте. Звичайним селебриті держохорона не надається в жодному випадку. Увы и ах. Але за що боролись, на те й напоролись. Якщо ви звичайні селебриті, якими ви так хочете бути, то просто ви наймаєте приватних охоронців і все. Втім, на цьому новини про Гаррі та Меган не закінчуються. Пишуть, що Гаррі та Меган готуються до повнометражної картини. За інформацією Mirror, пара веде переговори з Netflix про створення нового фільму про їхні королівські будні з акцентом на досвід життя у палаці. Повідомляється, що на новий проєкт вони наважилися після того, як стрімінговий сервіс оголосив, що створює художню картину Про сумнозвісне інтерв'ю принца Ендрю з журналісткою Емілі Мейтліс. У стрічці під назвою «Скуп» зіграють Руфус Сьюел у ролі герцога Йоркського та Джиліан Андерсон у ролі Емілі, а також Біллі Пайпер та Келлі Хоус. Проте я намагалася перевірити цю інформацію. Намагалася знайти статтю, в якій би офіційно повідомляли про створення фільму про принца Ендрю, і нічого. Тож до цієї новини більше питань, ніж відповідей. Угу. Їдемо далі. Гаррі нібито хоче переглянути свої стосунки з Б К Р, адже Арчі починає ставити незручні питання, кажуть інсайдери New Idea. Джерело вважає, що Гаррі приходить до думки про примирення з королівськими родичами, адже старший син Сассекських почав розпитувати про свого дідуся. Малюк нібито зацікавився коронованими родичами після нещодавнього спілкування з дідусем по FaceTime. В момент розмови Чарльз нібито сидів на гігантському троні. Ну так, зазвичай так це і відбувається. Дзвонить Чарльз Арчі, сидячи на троні в коронаційній мантії з короною на голові, і вони балакають про те, що малюк їв сьогодні вранці. Угу. Досі Гаррі разом з Меган були серйозно налаштовані розповісти свою правду американським ЗМІ, проте зараз, на думку інсайдерів, Гаррі розуміє, що вендетта може призвести до того, що Арчі та Лілібет втратять зв'язок зі своїм дідусем по батьківській лінії. Гаррі помітив, що Чарльз пом'якшився з віком і став ідеальним дідусем для дітей Вілла. Гаррі хоче цього ж для Арчі та Лілі, але це означатиме, що візити до Британії мають почастішати. Втім, Меган не в захваті від цієї думки, каже інсайдер. Тож дехто сподівається, що після цих заяв, після цих чуток, ми вже з вами дуже скоро, сімнадцятого червня, день народження моєї мами, <laughs> зможемо побачити родину Сассекських в Британії, на якій події? На першому Trooping the Colour короля. Ну а на цьому поки все. Це все, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною цей час. Чекатиму на ваші коментарі під цим відео та під наступними. Тож слава Україні! Боже бережи короля! Донатимо на Зе Ес У, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.